Доброго дня всім. Прикупив я таку сівалочку PONY 3000 від заводу Favorit. Варіаторна, як всі вже знаєте, вони зараз всі йдуть варіаторні. З того боку той варіатор, з того на зерно, з цього боку на міндобриво і ворошилку. З того боку відеречко є мірне, тубус. У тубусі вони йшли, ну, вони ставлять ваги, що важити, і лопатку. Ну, стоять тут розгортачі за колесом. Треба буде їх там виставити, щоб воно вдарило тих 2-3 см. Небагато. Ну, це одне навіска зроблена. Бачите як? Це вже під МТЗовські, бо ЮМЗовські прямі, а там ж трохи де саме яблучко йде на косину. Маркера, дві шланги, там посередині його не видно, розпреділитель стоїть цей. Маркера також йдуть. Це теж нове, я ще не бачив такого. І так доверху. Так він складається сюди, відкручую сюди, він типу в транспорт туди лягає, ну, для перевозки. Регулюється, ну, вже всі ці, як вони називають, насінні проводи. Насінні проводи ці всі телескопічні. Тут резинки стоять. І ця резинка. Це пластмаса. Прикатуєш колеса, і це така гребінка. Підножечка, щоб вилазити. Ну, вроді би, сівалка непогана. <clears throat> Зроблена непогано. Це я вже пробував виставляти, чіпив корбу і крутив. Корба кріпиться тут. Тут во відерце, це щоб там вже важити. А тут во регулюється глибина цим вінтом. Кришка така, ну, кришка масивна. Так відкривається кришка. Це у нас відсік для зерна. Ось тут ворошилочка. Ці заслоночки. Ну, в общем, як всіх, я думаю. Поплавочок стоїть на зерно. Тут кришка на міндобриво, теж що добре, бо засипаю сюди, як малий фермер, сюди мішками. Мішок засипав, та й вже тут ти не порвеш. Тут відкрив, поставив сюди. Вже воно вроді туди не попаде міндобриво. Тут теж стоїть поплавочок на міндобриво. Нержавієчка. Кришечку назад закрив. І поїхав. Багато мені подобається, що тут все на пальчиках. Пружинка ця на пальчикове. Це, типу, як воно ставиться в транспорт, на пальчикове. Перекатка колеса. Все на пальчик. Засунув всіх, така чека стоїть невеличка, маленька. Чеку витягнув. Пальчика витягнув. І все собі переставляєш, і вже він ходить вверх-вниз. Це все треба буде регулювати в полі.
Поводки такі вже стоять грубенькі, на пружинах. Тут бачу, стоять втулки, напевно, ну, пластикові чи фторопласт, чи що воно. Ну, поводки такі потужні. Чистик стоїть на колесо. А два цих крайніх, цей і цей сошник, регулюється натяжка цим валом. Не валом, важелем. Тут відпускаєш, підтягуєш пружину, опускаєш пружину. Диски зі зміщенням. Усі диски з емблемою Favorit. Ну, тут видно з цього боку. <clears throat> Ось зі зміщенням. Це пластмасові вже тут. Їхня теж емблемка фаворитовська. Кажуть, ну, тут вроді би стоїть двохрядний подшипник. Всім гарного врожаю, гідної ціни, скорішого його вже миру всім.